З Новим роком! Вітаю вас! Я ваша подруга Іран. Останніми роками голова КНР Сі Цзіньпін у своєму новорічному зверненні згадує кілька географічних термінів, пов'язаних з регіональною економікою Китаю. Наприклад, регіон Великої Затоки Гуандун, Сянган, Аомень. Чи чули ви про ці зони? А в яких із них ви бували? Сьогодні ми з точки зору географії та економіки поглянемо на регіональну економічну структуру Китаю, яка дає країні додаткові переваги та забезпечує якісний розвиток.
Ці регіони, як певний географічний простір, мають свої природні ресурси, населення, транспорт, освіту, технології, розвиток промисловості та сільського господарства, споживання та політичну систему. Вони мають великий вплив на місцеву соціально-економічну діяльність. З метою досягнення загального оптимального ефекту економічного розвитку, регіональна економіка, як відносно незалежна наука, почала формуватися в 50 роках ХХ століття. З 60 років регіональна економіка набула швидкого розвитку, оскільки уряди проводили різні заходи з регіонального планування в широких масштабах з метою посилення свого втручання в регіональну економічну діяльність.
Сьогодні ми розглянемо, як китайський регіон Великої Затоки Гуандун, Сянган, Аомень створив 11% загального обсягу економічного виробництва Китаю, маючи менше 1% території країни і 5% населення.
Регіон Великої затоки Гуандун-Сянган-Аомень є національним міським кластером Китаю, найвищою формою просторової організації для міст, які досягли зрілої стадії розвитку. Він перебуває під юрисдикцією двох спеціальних адміністративних районів Сянган і Аомень, і дев'яти міст на рівні префектур Гуанчжоу, Шеньчжень, Чжухай, Фошань, Хуейчжоу, Дунгуань, Чжуншань, Цзянмень і Чжаоцін у провінції Гуандун. Зазирнемо в історію. З часів династій Мін і Цін в районі затоки дельти ріки Чжуцзян було одне місто – Гуанчжоу. З моменту свого заснування у ньому швидко розвивалися економіка, торгівля, культура та освіта. Це було культурне ядро цього регіону.
Регіон, з трьох боків оточений горами і омивається трьома річками, має сприятливі географічні умови, довгу берегову лінію, хороші портові кластери, величезну морську акваторію і велику економічну глибину. Знадобилося більше 20 років, щоб цей регіон пройшов шлях від академічних дискусій, міркувань місцевої політики до пропозиції національної стратегії. 1994 року тодішній президент Сянканського університету науки і технологій У Цявей запропонував створити регіон затоки Шеньчжень-Сянган у порівнянні з регіоном затоки Сан-Франциско. У 2014 році у звіті про роботу муніципального уряду Шеньчженя вперше була висунута концепція економіки регіону затоки з метою побудови нової відкритості до зовнішнього світу за допомогою економіки регіону затоки. Як зараз виглядає економіка регіону Великої затоки Гуандун-Сянган-Аомень? Це один з найбільш економічно динамічних регіонів Китаю, з комплексною промисловою системою, тісними економічними та зовнішніми зв'язками, зручними потоками факторів виробництва, очевидними перевагами кластеризації та надзвичайно відкритою економікою. Міста тут взаємодіють і співпрацюють, доповнюють сильні сторони одне одного і максимізують економічні ефекти регіону затоки. Тут постійно прискорюється просування інтеграції трьох мов – китайської, англійської та португальської, трьох валют і кількох міст, даючи можливість повною мірою використовувати порівняльні переваги кожного регіону і посилюючи стикування планування, щоб плоди співпраці могли принести користь усім сторонам. Зокрема, сфера послуг Сянгана та Аоменя є високорозвиненою. Сянган – міжнародний фінансовий, судноплавний і торговий центр, а також міжнародний авіаційний вузол з високоінтернаціоналізованим правовим бізнес-середовищем і всесвітньою бізнес-мережею, а також однією з найвільніших економік у світі, Аомень – світовий центр туризму та відпочинку зі всесвітньо відомою ігровою індустрією. Дев'ять міст дельти річки Джуцзян мають добре розвинений виробничий сектор. Це найбільш орієнтований на зовнішні зв'язки економічний регіон на материку і важливе вікно для відкриття зовнішньому світу, який спочатку сформував промислову структуру зі стратегічними галузями, що розвиваються, в якості головних, передовою обробною промисловістю та сучасними галузями послуг в якості основи.
Регіон Великої затоки Гуандун-Сянган-Аомень також має різноманітну культуру, глибоку історію та незліченну кількість історій про знаменитостей. А які аспекти цікавлять вас? Будь ласка, пишіть про це у коментарях.